Вітаю вас, діти! Щорічно двадцять третього серпня відзначають свято, присвячене одному з головних українських символів – День прапора України. Що він символізує? Вже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців в період труднощів, в епоху розвитку національної ідеї та протягом боротьби за незалежність. Синь неба і золоті зорі пшеничних ланів приніс наш народ на свій прапор. Це кольори не випадкові. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Про наш прапор є багато легенд і казок. Я хочу познайомити вас з казкою відомої української письменниці Зірки Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде ясне і блакитне», сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. Внизу поле чорне та сумне. Розвеселимо його, мовили жовта й блакитна барви. Взялися за ручки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним промінчиком. У чорній землі спала насінинка, пробудилась і каже: «Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати». І над землею піднявся зелений проросток, другий піднявся, третій і тисяча зелених проростків. «Тепер вже я знаю, – засміялась Марійка, – де жовтий, блакитний удвох настає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечка з небом, як волошка з пшеничкою, як наш прапор. Якщо вам сподобалась казочка, тож намалюйте наш український прапор. До побачення, діти!